Отримали посилку від агромаркету. З такі коробки їхали наші рослини. В таких от складових. Це наша накладна. І дивимося рослинки. Чорниця лісова, два кущі годжі. Це малиново-ожиновий гібрид з листячком. Це у нас ось такий длинний Дон Жуан, актинідія чоловіча. Поряд у нас стоїть лохина червоного кольору. Ми бачимо, який довгий пагін з зеленим листям. Також у нас довга черешня Black Star. Це наша роза. От ми бачимо з бруньками. В доброму стані доїхала. Це наші гладіолуси, три штуки. Це огурці, дві баночки різних сортів. І от ми бачимо, от в такому стані вони добралися до нас аж за 800 кілометрів. Дякуємо агромаркету. В дуже гарному стані доїхали ваші рослини. Будемо висаджувати. Всім мирного неба над головою.